Позбавлення громадянства Труханова. Усі пабліки жваво обговорюють цю новину. Дуже багато цікавих, цікавих деталей, як то Царьов, який раптом всплив, який давним-давно у розшуку, за твердженням Генпрокуратури переховується в Росії, і тільки зараз дійшли руки до того, щоб позбавити його громадянства. Дуже багато запитань щодо е, прийняття рішення саме зараз, коли йде боротьба з місцевим самоврядуванням, боротьба Офісу президента, але мова зараз не про те. Я ці деталі озвучив в своєму відео на Ютубі, в Тіктокі. Я хочу звернути увагу всіх, хто цікавиться деталями і хоче докопатися до істини. Дайте собі відповідь, друзі, а чи є громадянином України Віктор Янукович? Так, Віктор Янукович той, який був президентом України, який втік, по твердженню влади України, в Ростов. І чому його, на відміну від екс-посадовців часів Януковича, не позбавляють громадянства України? Він же так само колаборант. Ну, принаймні, так стверджує влада. Він же зараз переховується і веде в тому числі диверсійну роботу, підривну роботу проти України. Коли його дістануть, до кого його приклеять, як Царьова, Полуніна, щоб в списки з кимось позбавити громадянства України? І чого не позбавляють? Тобто він цінний як громадянин України? Дуже багато запитань от щодо всіх рішень Зеленського, щодо санкцій вибіркових до певних тих, хто не мовчить про зловживання і корупцію, щодо позбавлення громадянства вибірково, що я переконаний, що російських паспортів на руках у державних чиновників, які засіли на владних важелях України, повно. Але їх якимось дивним чином не помічають. Дуже багато запитань до Сирського. Журналісти знайшли інформацію і оприлюднили, що тато і мама Сирського живуть в Росії. Рідний брат живе в Росії, і навіть в пабліках писали, що коли батько Сирського захворів, начебто Сирський звертався до керівництва Росії, щоб пролікували його батька, і начебто пролікували. Можливо, це брехня, за що купив, за те продав. Але, друзі, людина, яка має прямі відносини з ну, батьками безпосередньо, які знаходяться в Росії, яка воює проти України, і ця людина очолює Збройні Сили України. Чи не дивна це ситуація, друзі? Дуже дивна, так, як і така затятість, сьогоднішня затятість Зеленського в боротьбі з Росією, хоча він став популярний завдяки Росії. Він починав там, як дев'яносто п'ятий